Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу сталося, як ішов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених чоловіків, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому, а це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не десять очистилося? А де ж дев'ять? Не знайшлося нікого, щоб, повернувшись, віддати славу Богові, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Брати і сестри, переживаємо цю двадцять восьму неділю звичайного періоду, і сьогоднішнє Слово Боже, яке ми почули, вона, воно веде нас до глибокого роздуму над вірою і також роздуму над тою вдячністю до Богові за все те, що робить Він для нас. Тому що Він є Богом, Богом усіх, Його спасіння призначене для кожної людини, особливо хто відкриває серце для Нього. І треба пам'ятати, що Бог, Він діє не там, де ми чекаємо. Коли ми подивимося на перше читання з другої книги Царів, яка розповідає нам про Наамана, воєначальника арамійського війська, який був сильний, який страждав від хвороби. Ця хвороба називалася проказа. І треба пам'ятати, що цей чоловік мав дуже, ну, велику владу, він мав багатство, зв'язки і передусім підтримку царя. Але страждав, мав ці страждання, і передусім ці страждання перед смертю, яка його чекала в перспективі, в перспективі, як виявляється, що він був безсилим. І він вирушає до Ізраїлю, сподіваючись, що там знайде пророка, який е, зможе його зцілити. І везе з собою дуже багато різних дарів. Ну, сотні тонн, можна сказати, срібла, десятки кілограм золота, розкішну одіж. Розумієте, це все показує, що він віз з собою цей весь світ. І цей світ він міг купити, міг панувати на цьому, але відносно хвороби, бачите, він, він був безсилий. Бо Бог діє зовсім по-іншому. Він не міг Бога купити. Він пробував, можливо, Бога купити, але не зміг його. Тому що Бог не дозволяє себе купити. І пророк Єлисей, як ми чую, по, могли почути, не виходить до Наамана, не тому, що, е, щоб його зневажити, але щоб йому показати, що справжня сила не від людини, а від Бога виходить. Тому він дає пророку просте завдання, не принизливе. Можливо, для нього це і є принизливе, але це просте. Піди, сім разів занурся в Йордані. Ну, розумієте, це так як ну, для такого гордого воєначальника це все рівно, що плюнути в нього, да? Насміятися з нього. Ось. Йому здається, що вода Йордану нічим не особлива і там не, немає абсолютно е, якогось там зцілення. Але е, в цьому і полягає глибокий сенс Божої педагогіки. Бог вибирає звичайні речі, щоб у них проявити свою надзвичайну силу. І тепер дуже важливо, другий момент – це слухняність. Тому що через слухняність відкривається благодать. І Нааман міг би повернутися додому з образою, але увага, його слуги, прості, покірні люди, переконують його. Кажуть, ну, якби е, пророк тобі сказав щось інше, важке зробити, ти, мабуть, зробив би це. А він каже прості речі, піди і обмийся, все. І тоді Нааман відкладає цю свою гординю і виконує слово пророка. Занурюється сім разів у Йордані, стає чистим. Його тіло відновлюється.
І передусім, що найважливіше, оновлюється його серце. Тобто з хворого язичника стає віруючою людиною. І що він каже? Він каже ключові слова. Немає іншого Бога на всій землі, крім Бога Ізраїля. Тобто він не тільки оздоровлений фізично, але він навернений, навернений. Він отримав цього духа, духа любові. Тому він з собою що робить? Забирає трохи ізраїльської землі, щоб на, на ній, у цьому далекому Дамаску, поклонятися єдиному Богові, якого він визнав, якого прийняв. І що цікаво, що ця благодать розходиться не ті, по всій землі, тому що це знак того, що Бог не тільки прийшов до ізраїльського народу, але до кожної людини. Тому ця людина, яка прийшла шукати в Ізраїля допомоги, стає свідком віри серед чужих народів. Власне, слухняність, яка відкриває благодать. Тому що Божа благодать не має меж. Вона сягає, ну, вона перетинає всі кордони. І, і, які? Національні, культурні, релігійні. Тому що Бог діє там, де знаходить людину, яка має відкрите серце, готова йому повірити. І нас, наступний момент, що е, має бути оця вдячність. Псалом, який ми е, співали сьогодні, підкреслює е, Божу любов і передусім підкреслює це спасіння, що Господь обявив народам своє спасіння не тільки для Ізраїля, а й усім народам. Тому що цей псалом, власне, він повстав в тому часі, коли ізраїльський народ повертався з Вавилонського полону, з неволі. Вони розуміли, що Господь не лише Бог їхнього народу, а Бог всього світу. Тому спів псалма – це, можна сказати, такий вибух вдячності. Бог рятує, Бог діє, Бог відкриває своє обличчя, навіть серед народів, які його не, не, не знали. І це вдячне серце – це ключ для того, щоб зрозуміти Євангеліє. І віра, що вона робить? Вона веде кожну, кожну людину до вдячності. Євангелія, яку ми сьогодні теж почули, Євангеліє від Луки, бачимо цих десять прокажених, які стоять далеко, не мають відваги підійти, але кажуть: Ісусе, змилуйся над нами. Вони навіть не сміють наблизитись, бо закон, так як ми знаємо, забороняв хворим на проказу підходити до здорових людей.
Ісус, теж зверніть увагу, не підходить, не торкається, не говорить слів зцілення, тільки каже: ідіть, покажіться священнику. І на перший погляд, ну, якби відсилає їх. Таке, ну, можна враження мати з цього, да? Що відсилає, не звертає уваги якби, на це. Але ці слова якби стають таким моментом випробування їхньої віри. Тому що вони ще не зцілені. А закон, власне, вимагав показатися священникові тільки тоді, коли ти отримав зцілення, одужання. І що вони роблять? Вони вірять Слову. І коли вони рушають, йдуть, всі десятеро очищуються. Але один тільки самарянин, чужинець, повертається, щоб йому подякувати. Падає перед, перед Ісусом, падає ниць, визнаючи в ньому Бога. Тому ці дев'ять, швидше за все, що сприйняли це чудо як належне. Вони думали, що якщо вони виконують закон формально, да, значить їм це належить зцілення. І вони собі пішли, навіть не, не задумуючи, що треба прийти і подякувати. А самарянин єдиний, хто зрозумів, що не закон зцілив, не ритуал якийсь там релігійний, а Христос, тобто Божа любов. Тому е- Ісус показує, власне, в цій Євангелії, Лука показує а, оцього самарянина, що він мав серце відкрите, мав вдячне. І, і власне, що, що, що прийшов і подякував. І далі, що ми можемо ще сказати відносно другого читання апостола Павла до Тимотея. Що він каже? Пам'ятай про Ісуса Христа, який воскрес із мертвих, із роду Давида. В цих коротких словах ми бачимо всю суть Євангелія. Христос – справжня людина, нащадок Давида, але водночас Син Божий, який що зробив? Переміг смерть. І тому про це пам'ятай. Тому Павло закликає е, Тимотея бути вірним цій правді, цій істині, навіть серед переслідувань і різних труднощів.
І тому е, це був, можна сказати, що е, для перших християн найкоротший символ віри, який вони визнавали. Якщо ми з ним померли, то й жити будемо з ним. Якщо витриваємо, то й царюватимемо з ним. Якщо його відречемося, то й він нас відречеться. Але якщо ми невірні, він завжди залишається вірним. Він не може відректися самого себе. Бог завжди залишається вірним, навіть тоді, коли ми маємо якісь сумніви, вагаємось, коли падаємо, коли наші уста мовчать, коли серце холодне. Його любов ніколи не відвертається від нас. І наступний момент важливий, дорогі брати і сестри, що у цих трьох сьогоднішніх читаннях бачимо одну правду, істину, що Божа благодать – це дар, а не нагорода. Нааман не заслужив зцілення. Він отримав його через слухняність, послух. Десятеро прокажених не відпрацювали це чудо, вони просто повірили слову. Самарянин не був частиною вибраного народу, але його вдячність відкрила йому дорогу до Бога. І ми, як учень Тимотей, покликані зберігати цю віру, пам'ятаючи, що все, що маємо, це величезний дар любові від Бога до нас. І тому Бог сьогодні також нас очищає не водами Йордану, а водою хрещення. І тому ми постійно якби чуємо це запрошення. Ідіть і покажіться. Не лише священникові, священникам, а світові, щоб показати, що віра змінює людину. Тому нехай сьогоднішня Євхаристія для всіх нас стане поверненням до Ісуса. Ми прийшли сюди, щоб дякувати, бути вдячним за цей дар віри. Тому нехай наше життя стане подякою Богу за все, що робить Він для нас, навіть коли ми не розуміємо певних речей. Тому що Бог сьогодні об'являє народам своє спасіння. Тому дуже важливо, щоб це спасіння було видимим і в нашому житті, щоденному. І цього, брати і сестри, зичу і собі, і вам.